Працювати на шахті важко, робітникам затримують заробітну плату, а місцеві громадські активісти переконані, серед керівників вуглевидобувних підприємств процвітає корупція. Вони об'єднались, аби змінити умови праці гірників на краще. Червоноград – місто шахтарів. Тутешній громадський активіст Василь каже, гірники хоч і годують місто, та їхню працю не цінують. Чоловік переконаний, об'єднавши зусилля, можна змусити керівництво шахт поважати звичайних робітників.
Ми організувалися в таку робочу групу, це активні люди від цих шахт, і почали відстоювати інтереси людей, щоб людей не виганяли з роботи, щоб людей не утискали, щоб люди отримали зарплату. Раніше було таке ставлення, от ви прийшли, як скоти, ідіть і робіть, і все. Зараз трошки міняється. Це не значить, що вони поміняли свою думку і точку зору, вони просто почали трошки нас боятися і поважати.
Ми зібралися всі шахтарі, активісти, яким не байдуже майбутнє наших шахт. Зібралися для того, щоб трошки змінити ту систему. Сама велика проблема – це те, що не виплачують належно заробітну плату, затримують. Друга проблема – деякі начальники, керівництво не дотримуються трудового договору. Ну і ми стараємося з тим боротися, щоб не було неправомірних дій проти шахтарів. І люди не мають захисту, і із-за того ми почали оцей рух свій.
Шахтар Леонід, почувши про об'єднання місцевих активістів, долучився до ініціативної групи. Чоловік розповідає, коли колеги об'єднали зусилля, керівники стали краще дотримуватись трудових угод з гірниками.
Ми хочемо, так, щоб нас почули в першу чергу, щоб якось почали рахуватись з тим робочим класом. Почали лояльніше ставитись до робочих. Коли вже ми про себе заявили, що от ми є отакі активісти, якось, наприклад, я йду на роботу, я вже впевненіше себе почуваю. Якщо я знаю, що, наприклад, в мене є якийсь захист, в мене якась підтримка, підтримка хлопців, підтримка людей, я вам скажу, це є великий плюс.
Ірина Дзюбенко, Юрій Романко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.